Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Буквально сім днів назад, тринадцятого червня, на біржі Bybit закінчилось минуле I D O, в якому мені вдалося отримати два переможних білета і заробити чистими п'ятсот тридцять доларів. Хто підписаний на мій телеграм-канал, хто за мною слідкує, ці люди знають в першу чергу результати мої з різних акцій, і так само ці люди вже ознайомлені з умовами нового I D O на біржі Bybit, про яке ми сьогодні і поговоримо. Розкажу, як взяти участь, які умови і чому це I D O в такому вигляді, як ми привикли, може бути останнім на біржі Bybit. Впевнений, що відео, як завжди, буде корисним і цікавим, тому не забувайте підписатись, поставити лайк авансом і приємного перегляду. Одразу переходимо на біржу Bybit. I D O проходить саме тут, проходить у вкладці веб три. Якщо ви досі не маєте якимось чудом аккаунта на біржі Bybit, обов'язково реєструйте. Моє партнерське посилання завжди є в описі, за ним ви отримаєте всі можливі знижки і бонуси, які пропонує біржа для своїх новачків. Пройшли реєстрацію, за бажання також проходьте верифікацію, хоча вона не обов'язкова для I D O, але краще пройти, тому що так вам буде зручніше і ви зможете брати участь у всіх акціях на цій біржі. Після цього, щоб знайти I D O, вам потрібно переключитись з біржі. Зліва в кутку у нас є біржа і тут веб три. Переключаєтесь на веб три, знаходите сторінку «Отримайте» і I D O. Вас перекине на ось таку сторінку, як в мене. Знизу можете подивитись всі минулі I D O, минулі проекти, які відсотки давали ці проекти і скільки було учасників. А з самого верху у нас актуальний проект, актуальне I D O, яке ось-ось розпочнеться. Одразу переходимо до нього і будемо дивитись його деталі. Натискаємо переглянути детальну інформацію. Саме основне, що ми одразу маємо побачити, саме основне, що ми одразу маємо подивитися, це ланцюжок подій, що і коли буде відбуватись. Через сімнадцять хвилин в тринадцять нуль нуль розпочнеться підписка. Ми зможемо ось тут натиснути кнопку підписатись і нам видасть Bybit наш номер білету. Після цього цей період підписки буде тривати від сьогодні по двадцять п'яте червня. І вже двадцять п'ятого червня, також тринадцять нуль нуль, розпочнуться знімки балансу. До цього часу нам потрібно поповнити наші аккаунти на суму, яку пише в умовах. Зараз я вам це все покажу. Ні одного знімка не можна пропускати, тому обов'язково потрібно закинути ще до знімків. Вони будуть тривати від двадцять п'ятого червня по двадцять восьме. І вже двадцять восьмого, п'ятнадцять по першій дня відбудеться лотерея. Ми зможемо ось тут так само натиснути кнопку «Перевірити наш білет» і нам виб'є, чи він переможний, чи ні. З цим зрозуміло, коротко і по факту я вам розповів, що і як буде відбуватись. Так, давайте перейдемо до наступного, що нам потрібно поповнити. Щоб взяти участь в I D O на біржі Bybit, нам завжди потрібно тримати якісь стейблкоїни на своєму балансі і завжди в різних мережах. Цього часу це мережа Ефіріума, це не найдешевша мережа, одна, можна сказати, з найдорожчих, тому I D O буде трохи затратне, якщо порівнювати з минулими. Але через це в I D O так само, мені здається, буде не так багато учасників. Загалом я очікую до шістдесяти п'яти до шістдесяти тисяч учасників. Це буде менше, ніж в минулих I D O. Для участі нам потрібно поповнити наш Bybit гаманець, не біржу, а гаманець на чотириста ю ес ді сі.
Якщо ви маєте на балансі іншої біржі, наприклад, O K X, U S D T, купляєте на споті U S D C, вони по курсу є однакові, і перекидуєте їх на свій баланс Bybit гаманця. Переходимо сюди в активи, бачимо ефір, в мене є декілька доларів в ефірі, тому що зовсім нещодавно проходили вже I D O в ефірі, було цілих три підряд I D O, і ми одного разу поповнили наші аккаунти і змогли взяти участь одразу у трьох I D O. Тоді мені вдалося заробити разом, якщо я не помиляюсь, більше півтора тисячі доларів. Ефір я на аккаунт закинув для комісії, і в умовах холд ефіра не вказаний, але він нам все одно буде потрібен, тому що в першу чергу, якщо ми перемагаємо, нам потрібно буде заплатити комісію в ефірі за клейм токенів. І в загальному для того, щоб вивести U S D C з свого гаманця назад на біржу, або куди ви бажаєте, знову ж таки потрібен ефір. У мене є дев'ять доларів, давайте натиснемо виведення, натиснемо аккаунт фінансування, все. Зараз комісія за вивід є близько п'ятдесяти центів. Газ невеликий, газ сім з половиною, це небагато. Сьогодні зранку був газ ще менший і можна потрапити на ще меншу комісію. Тому не переживайте, що це I D O буде аж таке сильно затратне. Колись воно виходило затратніше через те, що газ був стабільно двадцять п'ять, тридцять, сорок, а зараз газ є менший. Ця комісія в Bybit гаманці залежить саме від нього. Якщо ви будете виводити зі своїх аккаунтів десь в день, звісно, комісія може бути більшою. Вам потрібно слідкувати за цим, яка зараз комісія, і тоді виводити, щоб менше витратити. В першу чергу знаходите ефіріум, знаходите U S D C, натискаєте внести депозит, біржа Bybit вам вибиває ваш адрес, на нього закидуєте чотириста плюс U S D C. чотириста це мінімум, я закидую завжди чотириста два, чотириста три. І закидую на всі аккаунти приблизно по десять доларів ефірі. Це запасом, як я вже показував, затрати по факту є менші. На двадцяти аккаунтах приблизно в мене є вже ефір, тому мені закидувати не треба, я в минулому I D O закинув і не виводив, тому що знав, що в майбутньому знову ж таки I D O в цій мережі буде. Ви собі закиньте на свій розсуд, можете закидувати більше, трохи менше. Я закидую з біржі O K X, посилання на неї я вам залишу в описі. Там є одна з найменших комісій на вивід ефіра, і мені здається, що там трошки є великий мінімальний вивід, тому я спочатку заводив сюди більше ефіріума і потім виводив частину. Це ще треба перевірити, тому що трохи давно це все поповнювалось, але ще раз таки кажу, посилання на цю біржу я вам залишаю в описі. Спробуйте виводити з неї. З Binance, з Bybit є дорога комісія, тому з самої біржі не поповнюйте свій гаманець. Це буде набагато дорожче. Краще O K X або BingX або Gate, якщо я не помиляюсь, такі біржі, там є менша комісія на вивід мережі E R C двадцять. Сьогодні двадцять перше червня, і ще до двадцять п'ятого червня є трохи часу. Я ще подивлюсь по біржах, яка буде комісія і де вона менша. Після цього зроблю пост в своєму телеграм-каналі, коли буду поповнювати свої аккаунти, і з вами поділюсь, що і як я роблю. Тому обов'язково підписуйтесь, якщо ви досі не підписані, будете знати про все першими. Посилання також в описі. Підсумуємо, тримаємо на аккаунті чотириста плюс U S D C і трохи ефіра для газу для комісії. Так як це гаманець, потрібна комісія в головному токені мережі. Знаходимо знову на ido. У нас буде тисяча п'ятсот переможних білетів, тисяча п'ятсот людей отримують цей переможний білет і отримують змогу викупити токен цього проекту. Проект називається MetalCore по ціні два цента на сто ю ес ді сі. Ви заходите сюди, у вас буде кнопка викупити. В цей час токен вже буде торгуватись на біржі п'ятнадцять хвилин. Ви зможете подивитись його курс на біржі і глянути, наскільки вам буде вигідно викупляти ці токени по ціні два цента і продавати їх там вже на біржі по більшій ціні. Якщо ви отримаєте переможний білет, ви їх заклеймите, і потрібно буде трохи почекати, тому що останнім часом багато людей викупляє, і тут біржа Bybit сама трохи глючить. Там приблизно півгодини, годину, зазвичай декому швидше, хто дуже швидко викупляє, приходять токени вже на гаманець Bybit, і звідти ви їх виводите на біржу і там продаєте. Або буде ще один варіант, це у нас є на самому гаманці DEX Pro торгівля. Давайте перейдемо на неї. Тут також можна буде ще швидше продати цей токен, але невідомо, чи це буде так вигідно. Вже по факту, коли ми переможемо, якщо, звісно, переможемо, треба буде дивитись, який тут курс і наскільки він відрізняється від курсу на біржі. Якщо він буде вигідніший, якщо не буде велика комісія на свап, можна буде свапнути тут. Але, повторююсь, не завжди це є вигідніше, ніж виводити на біржу. Якщо ви не переможете, вам нічого знімати не буде, і ви свої ю ес ді сі спокійно можете назад вивести на любу біржу, яку бажаєте. Як виводити з багатьох Bybit гаманців, з ваших мультиаккаунтів на одну біржу, щоб вас не спалили, я показував в одному з своїх роликів про мультиаккаунти. Цей ролик називається «Основа мультиаккаунтів». Можете переглянути, чотири тижні назад вийшло це відео. Також знизу ви можете прочитати хронологію. В принципі, в цьому відео я вам основне сказав, і тут нічого такого важливого і нового ви для себе не дізнаєтесь. Але за бажання, щоб більше все знати або щось ви не зрозуміли, звісно, можете почитати, це вам не помішає. Чому це ido може бути останнім в такому вигляді, до якого ми привикли? Зовсім нещодавно, також давайте перейдемо в телеграм-канал, я писав пост про те, що біржа Bybit оголосила про оновлення сторінки ido. Буде ido два крапка нуль. В цьому пості я написав всі основні тези, які біржа Bybit оголосила, що буде мінятись. Можете це все собі перечитати. Також за цим посиланням можете перейти на сторінку, де це все пише. Ось я переходжу. Сторінка самого цього оновлення. І оновлення саме має відбутись двадцять восьмого червня. Це означає, що це ido буде останнім в такому вигляді, до якого ми привикли, а вже наступне буде мати невеликі зміни. Мені здається, вони будуть не дуже великими. Якщо коротко, обіцяють новий інтерфейс, будуть додавати якісь бали учасникам, і також учасники з найкращими балами ніби будуть мати право купляти токени, які залишились, шляхом еф ка ве ес. Хто перший, того тапки, це називається. Як це точно буде виглядати, поки що невідомо, цієї сторінки ще немає, тільки є ось такий текст, де нам Bybit так досить коротко написали, що буде мінятись. Лише це оновлення вийде, вийде нове ido, я, звісно, зроблю для вас відео на YouTube, всім поділюсь, все Розгляну і все покажу. Тому обов'язково будьте підписані на цей телеграм-канал, на мій YouTube канал, і ви цього не пропустите. По новому I D O, мені здається, я вам все основне пояснив. Нічого нового, нічого складного, якщо порівняти з минулими I D O, не буде. Все приблизно так само. Поповнюємо свої аккаунти, чекаємо результати, перемогли — викупляємо, не перемогли — виводимо і чекаємо наступного I D O. Ось таке невелике відео получилось. Надіюсь, воно було для вас корисним і інформативним. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.